Можемо привезти з Південної Кореї хороший Hyundai Santa Fe. Ось, до прикладу, отакий автомобіль 2015 року, 2 літра дизель, передній привід, весь цілий, в рідній фарбі, з оригінальним пробігом 160 тисяч кілометрів, вийде в Україні на номерах від 18 тисяч доларів під замовлення. Це буде комплектація преміум, яка включає в себе безключовий доступ, шкіряний салон, диски на 18, підігрів передніх та задніх сидінь, підігрів керма, вентиляцію сидіння водія, двосторонній клімат-контроль, задній парктронік. Так що, кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї, з невеликим оригінальним пробігом, в хорошій комплектації, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Наші контакти в шапці профілю. Термін доставки автомобілів з Кореї на сьогоднішній день становить від 3 до 4 місяців. Найближчим часом будуть схожі автомобілі в наявності. Пливе велика партія автомобілів.